Відверто про серія подкастів на Миколаїв на Дністрі. Сьогодні розмовляємо про субсидії, зміни в законодавстві та як правильно подати субсидію з Надією Максимович, начальницею відділу обслуговування громадян номер сімнадцять сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Пані Надія, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як зараз у дві тисячі двадцять другому році на цей е, опалювальний період, на наступний рік в тому числі, і в часі війни, як правильно подати субсидію та які зміни?
Ну, на виконання постанови Кабінету міністрів тисяча сорок один уже з вересня, з жовтня місяця функції адміністрування пенсійного фонду вже поступово передаються від органів соціального захисту до органів пенсійного фонду. Тобто з жовтня місяця вже виплата субсидій проводиться органами пенсійного фонду, але субсидії ще були призначені органами соціального захисту. Тобто дані субсидії виплачуються всім субсидіантам, незалежно від того, чи є вони пенсіонерами, чи не є пенсіонерами. З грудня місяця додатково передається ще функції з призначення субсидій, знову ж таки, органам пенсійного фонду. Що зміниться для наших громадян, для наших мешканців? В основному нічого. Це, це будуть зміни внутрішні в органах виконавчої влади. Громадяни наші, як і звикло, можуть звертатися з документами для призначення субсидій, де їм зручно. Це будуть і органи соціального захисту, і сільські, міські, і селищні ради, ЦНАПи, тобто де людині зручно, там вона і подає. Також одночасно можуть з документами на призначення субсидій звертатися і до органів пенсійного фонду. Така послуга може бути надана і через електронні послуги Пенсійного фонду, через веб-портал. Є мобільний додаток Пенсійного фонду України, через портал Дія. Це для того, щоб покращити і полегшити людям можливість призначення субсидій. Всі субсидії, які були призначені раніше, тобто діючі пенсі... субсидіальні справи, вони будуть впродовж жовтня-листопада перераховані органами соціального захисту в автоматичному режимі. Тобто в тих громадян, мешканців, яких не було будь-яких змін в домогосподарствах, в членах домогосподарств чи інших, їм немає потреби звертатися за субсидіями, вони будуть проведені автоматично. Звертаються тільки ті, у кого проведені якісь зміни або які призначають субсидію вперше. Субсидії призначаються одному із членів господарств, які зареєстровані в даному будинку чи домогосподарстві, які не зареєстровані в житловому будинку, але проживають там, наприклад, на підставі договору оренди.
Або за, або за рішенням суду, або, наприклад, забудовникам, які ще не здали в експлуатацію будівлю, але вже їм нараховують витрати на житлово-комунальні послуги. Знову ж таки, які не зареєстровані в житловому будинку, але там проживають і є з числа внутрішньо переміщених осіб. Також мають право на призначення субсидії. Ну, розмір субсидії призначається індивідуально кожному домогосподарству, залежить від площі, від кількості проживаючих в даному будинку і інших соціальних норм. Слизьке.
Призначається тоді, коли є В П О, ви сказали, коли є... Е...
Коли зареєстровані, коли є договір оренди і внутрішньо переміщені особи за місцем проживання.
Угу, угу, угу.
Ще хотіла наголосити про те, що органи пенсійного фонду працюють за принципом екстериторіальності. Тобто людині не обов'язково їхати, наприклад, здавати субсидію до органів пенсійного фонду в Миколаєві, якщо вона, наприклад, працює у Львові. Вона може піти в будь-який сервісний центр у Львові і здати там свої документи для субсидії. Це теж також дуже зручно для, для наших громадян. В зв'язку з тим, що зараз у нас воєнний стан і дуже велика кількість громадян, вони переміщуються з місця на місце, тому субсидії їм, для розрахунку субсидій їм не буде враховуватися оця допомога для внутрішньо переміщених осіб, не буде враховуватися оця виплата компенсаційна по програмі «Прихисток». Також вона для розрахунку субсидій не враховується. Ну і для отримання субсидії передбачається ряд інших змін, тобто особи, які мають, мають право на субсидію, якщо вони мають декілька, наприклад, домоволодінь, але якщо ті володіння вони набули в процесі успадкування, тобто всі вони будуть тоді враховуватися для розрахунку субсидій.
Угу.
Далі, якщо до складу домогосподарства належать ті люди, які перебувають в даний момент за кордоном в зв'язку з воєнним станом. Виїхали, але вони також мають право на призначення субсидії. І знову ж таки ті громадяни, які, наприклад, допустили заборгованість на оплату житлово-комунальних послуг, але тільки в період воєнного стану.
Угу.
Вони будуть мати право на призначення субсидій. Немає чого турбуватися громадянам, субсидії всі, кому належать, вони будуть призначені. Ще раз наголошую на цьому, що субсидії, які були призначені раніше, вони будуть перераховані органами соцзахисту автоматичним шляхом. І впродовж цього жовтня-листопада місяця, а вже з грудня по березень управління соціального захисту будуть передавати нам всі справи діючі субсидіантів для того, щоб вони знаходилися в органах пенсійного фонду для подальшої їхньої використання.
Чому так сталося? Чому з соцзахисту якби, передають базу даних для роботи пенсійного фонду?
Ну, пенсійний фонд використовує і має в наявності дуже велику базу реєстру. Тобто ми У нас є дані персоніфікованого обліку по доходах кожної застрахованої особи. У нас є дані про розміри пенсій, тобто які впливають, які використовуються для розрахунку субсидій. Я вважаю, що це правильно, тому що зручніше буде людям, буде, мабуть, менше паперової роботи, ті реєстри будуть застосовуватися в електронних носіях і для розрахунку будуть автоматично використовуватися для розрахунку субсидій.
Зрозуміло, дякую. І скажіть, будь ласка, які документи потрібно подати? Який перелік документів, коли хтось, наприклад, вирішив от зараз подавати на субсидію, має внутрішньо переміщених осіб або так в них складаються обставини, що потрібно?
Документи, які необхідні нам для подачі для субсидій, це є заява від домогосподарства заявника, паспорт даної людини чи інші документи, які посвідчують особу, довідка, декларація про доходи і витрати, які несуть. Ну і в окремих випадках це можуть бути договори про оренду житла, договори, довідки про доходи, якщо в декларації не зазначені всі ці дані, акти обстеження матеріально-побутових умов. От в загальному такі документи, які раніше подавалися. Тобто змін якихось інших в переліку документів їх немає.
І з цим переліком документів найкраще звернутися до соціального захисту населення в місті Миколаєві Пришляків два, і тоді автоматично по базі воно потрапить до вас, так?
Так. Так. Так, так.
Дякую. Нагадаю, що візуальний контент можна буде подивитись на Миколаїв на Дністрі на YouTube-каналі, а також у Google Podcast можна буде переслухати нашу розмову з Надією Максимович, начальником відділу обслуговування громадян номер сімнадцять, сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області.